Вівторок, 23 грудня. Про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. Таки 17 гривень за долар. Саме такий курс планує Кабмін у бюджеті наступного року. Прогноз робили банки і Мінекономіки, а от від НБУ цифри так і не дочекалися. Голосувати за сам бюджет депутати домовилися 30 грудня, а доти документ вивчатимуть.
Від самого ранку у парламенті назрів справжній бунт. Партнери по коаліції навідріз відмовляються голосувати за держбюджет. Урядовий пакет із понад 40 документів і ще 400 сторінок проекту бюджету звалились на нардепів зранку. Часу переглянути не було, дорікають у пропрезидентському блоці.
Уже перший погляд на ці документи показує, що дуже важливі домовленості з урядом, котрі були досягнуті під час роботи змішаних депутатсько-урядових груп, не були відображені в цих документах. Ми потребуємо не просто прийняти 49 чорних котів у мішку, які нам пропонують прийняти без розгляду. Ми потребуємо прийняття продуманого бюджету, який змінить життя в країні, який реально розпочне реформи не з бідних, а з багатих.
Солідарні партнери по коаліції без змін податкового і бюджетного кодексів кошторису не буде, а часу їх штудіювати обмаль, кажуть в «Самопомочі».
Сьогодні ми не голосуємо за жодний закон. Сьогодні ми навіть не думаємо голосувати за бюджет, тому що бюджет залежить від податкового, бюджетного кодексу і тих 42 закони, які зайшли. Я собі не уявляю, як ми навіть до завтра їх розглянемо.
Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман намагався вгамувати депутатів, мовляв, ухвалювати вже нині всі суперечливі закони ніхто не просить, на їх доопрацювання буде ще час.
42 законопроекти, які внесені українським урядом сьогодні зранку в парламент, не всі пов'язані з прийняттям бюджету. І ми можемо з вами зрозуміти, що певний критичний пакет ми маємо розглянути першим, бо він є похідним для бюджету, а після того ми можемо далі приймати інші закони і дерегуляції, і багатьох інших напрямків.
Від критики до презентації представляти бюджет у парламент прийшли урядовці на чолі з прем'єром.
Бюджет можна приймати тільки тоді, коли ви підтримуєте всі попередні законодавчі ініціативи, тому що він побудований саме на новій податковій базі, на нових бюджетних відносинах, на легалізації тіньових доходів, на детінізації бізнесу і оподаткуванні великого бізнесу, і так само на зміні підходів щодо соціальної.
Мовою цифр урядовці пояснюють, рік буде непростим. Міністр фінансів каже, третина державних витрат піде на оборону України та повернення боргів. Далі налякали товстосумів, їм запровадили два нові податки на розкішні авто об'ємом двигуна від 3 літрів та ювелірні вироби. Крім того, для українських недобросовісних багатіїв закриють офшорний рай. Угоду з Кіпром, яка дозволяла не платити податки в Україні за купівлю чи продаж нерухомості та інших активів, скасують. А трансферне ціноутворення удосконалять. Приховати реальну вартість товару буде важче, тож податки доведеться платити добросовісно.
Водночас уряд так і не зачепив святая святих соціальну сферу.
Нам вдалося все-таки зберегти соціальну підтримку для найбільш вразливих верств населення, а саме зберегти державну підтримку для 2,9 мільйонів сімей, зберегти в 2015 році систему пільг з оплати комунальних послуг для 5,5 мільйонів осіб, зберегти стипендії. Особливо я хочу підкреслити, що ми не скасовуємо жодних пільг для учасників АТО та переселенців і закладаємо 2,6 мільярдів на їх підтримку.
Додатковий збір введуть на імпортні товари. Приміром, імпортне взуття чи електронна техніка обкладатимуться податком у розмірі 5%. Овочі, фрукти, чай і кава – 10%. Не оподатковуватимуть додатково лише життєво необхідний імпорт – газ, вугілля, бензин та гуманітарну допомогу. Презентацію послухали, а от ставити на голосування не стали. Повернуться до бюджетного пакету в четвер. Друге слухання планують на неділю, а ухвалять кошторис під Новий рік, 30 грудня. Ксенія Веркалець, Христина Гавриш, Павло Тихоненко, ТВі.
А біля парламенту з самого ранку було людно. Туди прийшли активісти, які проти нового трудового законодавства. Документ вони називають поверненням до кріпацтва. Поруч протести влаштували вкладники, які постраждали від знецінення гривні. Утім, найчисленнішою була акція протесту вчителів. Олена Бондаренко продовжить.
Зранку вулиця Грушевського в облозі. Її заблокували столичні вчителі. Людей так багато, що вони виходять на дорогу і перекривають рух транспорту. На вулиці Грушевського не те, що проїхати, пройти неможливо. Вчителі вийшли на мітинг. Навіть швидка розвертається і їде геть. Освітяни невдоволені економією. Кажуть, у новому бюджеті їм хочуть урізати всі виплати, а навантаження збільшити. Відтак звичайний освітянин отримуватиме 1800 гривень, і це без вирахування податків.
Казали, що всі пільги знімуть з учителів за класне керівництво, за зошити. Я 26 років працюю вчителем, маю вищу категорію вчитель-методист. Тепер мені за всі ці звання знімуть зарплату.
Умова така, щоб кияни мали по 30 учнів. У нас уже і так по 37, по 42. Прийдіть до нас у 314-ту Дарницького району, ви побачите, яка в нас кількість у класах.
Ми не просимо дайте нове, ми просимо не забирайте те, що в нас вже є.
Невдоволені й медики, вони теж проти урізання виплат.
На следующий год вот каких-то таких вот планов, кроме того, что приватизировать все медицинские учреждения, пока что мы ничего не слышали. Конечно же, будет сокращение медицинского персонала.
За підрахунками профспілок, уряд планує урізати соціальні виплати на 26 мільярдів гривень. Відтак, якщо законотворці ухвалять бюджет в такому вигляді, незахищені верстви населення опинуться за межею бідності.
Ми готові до відвертого соціального діалогу в форматі переговорів. Сьогодні, я сподіваюся, це буде реально підтверджено справою. На зустріч з профспілками прийдуть представники уряду.
Інші мітингувальники пропонують за бідних заплатити багатим і принесли під Верховну Раду опудало олігарха з платиновим батоном.
Вже не йде мода на золотий батон, а вже тепер платиновий батон, вже нема куди гроші дівати. І олігархи хочуть затягнути паски простому народу.
Поки люди мітингували, парламент взяли під посилену охорону і поставили 9 кордонів міліції. А вже опівдні учасники акції почали розходитись. Олена Бондаренко, Ярослав Марченко, Зорян Бень та Євген Кияшко, ТVi.
І, власне, про акції протесту говоримо з гостем студії Сергій Каплін. Блок Петра Порошенка представляє, також він один із координаторів цієї акції сьогоднішньої, правильно?
Так.
А скажіть, чи почули в Кабміні вимоги активістів?
Справа в тому, що до того, як зібрався сьогодні цей з'їзд людей, по яким вдарять пропозиції Яценюка, були зранку внесені відповідні ідеї Арсенія Петровича і уряду в Верховну Раду України у вигляді бюджету, ну так званого пакету, бюджетного пакету з 30 законопроєктів і безпосередньо бюджету. Там немає нічого, що стосується захисту прав і інтересів простих звичайних громадян. От я з вами спостерігав за синхроном вчителів. До цього хочу додати, що дійсно законопроектом, здається, 1177, який сьогодні дочитують народні депутати України, передбачено скасування більшості тих надбавок, які отримали вчителі за те, що були класними керівниками, за те, що там залишалися після роботи, за те, що там брали більшу кількість учнів, ну, з традиційними тими надбавками, які мали вчителі. Більше того, тепер за задумом прем'єр-міністра батьки повинні купувати за свій кошт підручники для того, аби діти вчилися. Так само багато позицій по лікарям і багато різних інших речей, які передбачені у цьому законопроекті. Я, до речі, тільки но зустрічався, я перший заступник голови комітету з питань соціальної політики, зайнятості і пенсійного забезпечення. Ми зараз от розбирали ці законопроекти Арсенія Петровича із керівництвом комітету. І я хочу вам просто сказати дуже такі кричущі речі, щоб люди знали. Перше, ну, цими законами, 30, які вносить Арсеній Петрович, передбачено фактичне, от почуйте мене, фактичне знищення пільг на проїзд для незахищених верств населення. Тобто всі ті норми, які раніше були у соціальних законах, вони просто скасовуються. Скасувати, скасувати, скасувати. Замість того ми не знаємо, чи отримає місцевий бюджет гроші, аби компенсувати у прямий монетарний спосіб Через цю монетизацію, про яку тут говориться вже років 10, ті витрати, які ви, як незахищена людина, соціально незахищена людина, понесете при проїзді протягом місяця. Тому що був бюджет 2 мільярди у минулому році, у цьому році на подібні речі передбачено близько 600 мільйонів. Друге, по вчителям ми вже проїхалися, надбавка за там, плюс 25, плюс 10, вони всі скасовуються. Підручники, я говорив, харчування для дітей переноситься на шию місцевих рад, у яких так само немає ні інструментів, ні ресурсів для того, аби його забезпечити. Чорнобильцям урізаються практично усі пільги і визначення, які пільги будуть працювати, які пільги будуть монетизовані, забезпечені фінансово, передається Кабінету міністрів України. А що це означає? Що цих пільг не буде. Тому що, ви знаєте, все, що попадає в тенети Кабінету міністрів України, там знаходить Арсеній Петрович політичну, чи економічну, чи фінансову, чи військову доцільність скасувати і скасовується.
Добре, дивіться, а що пропонує ваш комітет?
Наш комітет пропонує не робити реформи за рахунок простих людей. Наш комітет пропонує...
Натомість,
Ось дивіться, така дуже, дуже така цікава ситуація. От я поясню, чому ми робимо зараз гріх і злочин. Згідно із статистикою Організації Об'єднаних Націй, ви злидень вважаєтеся, якщо ваш дохід у день становить 5 доларів. Помножте на 20, 100 гривень. Знайдіть мені людей, які масово 100 гривень в день заробляють сьогодні по Україні. Таких немає, тим більше пенсіонери, які живуть на 1000 гривень. Ми порахували в комітеті, ми приблизно маємо десь 2,1 і 2,3 долари. Це означає, що ми на межі виживання фізичного, розумієте? Фізично, коли людина притомніє, непритомніє і просто закінчиться її життя. І при цьому, при всьому уряд пропонує у наступному році лише у грудні проіндексувати пенсію на 13 і зарплати, точніше прожитковий мінімум на 13% при ймовірній інфляції в 30%. Тобто ви, тут та пенсія, яка зараз у вас є, вона знеціниться приблизно на третину. Плюс ми все купуємо за кордону, а долар продовжує рости, і ніхто не знає, скільки цей долар коштуватиме через півроку. Тобто ймовірність того, що та пенсія, яка у вас є, вона скоротиться втричі, дуже висока. Що робити? Перше. По-перше, треба серйозно заощадити і провести ревізію. І сьогодні ми це на фракції в блоці Петра Порошенка говорили, ревізію видаткових статей бюджету. Видатків на прокуратуру, видатків на МВС, бо сьогодні це лідер по видаткам в країні, Міністерство внутрішніх справ. Ви знаєте чому. Ті люди, які біля Верховної Ради України сьогодні були, їх там було 10 тисяч. Відповідь на питання, чому так фінансується Міністерство внутрішніх справ. Бо їм треба захищати буде прем'єра і уряд в разі провалу економічних реформ. Друге.
Подивитися по цільовим видаткам, проектам і програмам. От у мене питання, як народжуються ці цифри? 1 мільярд 100 мільйонів, 2, як на прокуратуру, 4,5 мільярди. Покажіть проекти, покажіть процес народження цієї цифри від проектного ембріону до вже сталої цифри, яку ви пропонуєте в парламенті. Хто відповідальний, чия голова злетить, якщо проект не буде виконано і як частина якоїсь цілісної, зрозумілої, гарної програми, яка вписується в міжнародні стандарти бюджетоутворення.
Давайте я поставлю питання. Можна? Дивіться, ця критика бюджету і дій уряду – це позиція виключно блоку Порошенка чи і коаліції загалом?
Це навіть не критика. Критикувати можна щось, що, <coughs> розумієте, спочатку була зроблена серйозна помилка щодо підходів у формуванні бюджету. Ми сьогодні мали майже <coughs> 7-хвилинний виступ Пинзеника. Можна по-різному до нього ставитися, але закинути йому у тому, що він не є професіоналом в питанні фінансів, не можна. І його позиція наступна. Є індикатор успішності або неуспішності бюджету. Це дефіцит бюджету. Арсеній декларує 60 мільярдів дефіцит бюджету, що складає в цілому, там, питома вага його доля в бюджеті, в ВВП десь там 3, здається, з половиною відсотки. Але це неправда. Ми маємо 194 мільярди дефіцит реального бюджету, реальний дефіцит бюджету.
Пане Сергію,
Тому що там ще Нафтогаз, тому що там ще ручні, скажімо так, такі тактичні запозичення уряду, які передбачені у тих 30 нових законопроєктах, які він вніс сьогодні, і ми їх поставили в порядок денний для розгляду протягом сесії. І додатково є ще окремі додатки до бюджету, де так само розв'язуються руки уряду і міністрам з тим, щоб нарощувати дефіцит бюджету. Піраміда.
я до чого питаю, чи будуть просто за цей бюджет голосувати в такому випадку?
У такому вигляді, в якому він є, він голосів не знайде. Немає голосів. Немає. Жодного.
Це позиція лише блоку Порошенка чи і коаліції загалом?
Ні, я хочу сказати, що я говорив з багатьма з депутатами, колегами. Я стежив уважно за виступами, в тому числі Радикальної партії, Самопомічі. Тобто ми бюджету поки що не маємо. Ми маємо сьогодні певний матеріал, з яким протягом цих наступних 4 днів ми будемо працювати. Ми приймемо бюджет, але він буде суттєво змінений, в ньому буде знайдено компроміс, серйозний компроміс з точки зору захисту інтересів звичайних соціально незахищених верств населення. Це головне сьогодні. От, і наступне, все-таки ми хотіли би в цьому бюджеті побачити натяк на принципи розвитку, де точки росту для національної економіки. От знаєте, за рахунок чого Арсеній Петрович намагається збільшити надути бюджет? За рахунок трьох податків. Акциз, трьох зборів. Акциз, податки зборів. Акциз, рента і ПДВ. Ренту, наприклад, от я вам кажу приклад.
Ви пропонуєте щось натомість?
От Полтавська область, там добувають нафту і газ.
Там добувають нафтогаз. Я вас переконую, він ренту не збере там. Сьогодні три крупні великі компанії вже пішло з цього ринку, бо вони відбирають у компанії газ і не віддають їм гроші, а віддають тільки тоді, коли вони дають відкат. Так само по усім іншим, по сільському господарстві, так само в будівництві. Це великий негативний сигнал для міжнародної спільноти, когорти міжнародних інвесторів іти з України. Тому треба сьогодні уряду сідати з учасниками ринку, сідати з фракціями і шукати компроміс, вирішити питання. Є тільки один шлях до ефективного бюджету – скорочення видатків на утримання влади. Приховані видатки на утримання влади складають 66%, тоді коли в усіх країнах, які роблять реформи, це 30%.
До нового року ви встигнете це зробити?
Так, звичайно.
Дякую, Сергій Каплін. Говорили про формування бюджету наступного року.
У нас немає іншого виходу.
Спасибі.
Дякую.
Україна вже не позаблокова держава. Таке рішення парламенту. За проект президента Порошенка голоси віддали 303 депутати. Причини ухвалення документа – незаконна анексія Криму, військова агресія, а також постійний політичний, економічний та інформаційний тиск з боку Росії. Напередодні розгляду закону російський прем'єр заявив, що Кремль у разі відмови Києва від позаблоковості вважатиме Україну військовим супротивником. А вже сьогодні МЗС Росії такий крок назвали нагнітанням ситуації.
Це контрпродуктивно. Такі дії тільки нагнітають конфронтацію і створюють ілюзію, що шляхом прийняття подібних законів можна врегулювати глибоку внутрішньодержавну кризу в Україні.
На скасування позаблоковості відреагували також і у НАТО. Там наголосили, Україна зможе стати членом Альянсу, утім коли – не уточнили. Лише нагадали, головна умова – це повна готовність, тобто виконання необхідних вимог та чітко висловлене бажання. Сестра Надії Савченко Віра теж може почати голодування. Акцію планують провести біля російського посольства у Києві або ж Міністерства закордонних справ. У такий спосіб Віра Савченко хоче посприяти звільненню сестри. Нагадаю, напередодні українська льотчиця оголосила голодування у СІЗО. Вона виступає проти свого утримання там. Жінка вже схудла на 5 кіло, але від їжі все одно відмовляється.
Багато разів казати, все це рішає Путін, Следственный комитет Российской Федерации только оформляет его приказы. А це рабське мислення. Все вирішуємо ще й ми, ну, крапля в морі, там, крапля вода точить і так далі. І тут можна впливати на вирішення цієї справи.
Звільнити політв'язнів із СІЗО Росії вимагали під посольством цієї країни. Зокрема, під стіни будівлі прийшли націоналісти. Вони готували звернення до Кремля, щоби там нарешті розповіли, куди поділи їхнього побратима Миколу Карпюка. Його викрали 9 місяців тому і відтоді про чоловіка нічого не чути.
Звільнити всіх українських політв'язнів, незаконно утримуваних у тюрмах, вимагали сьогодні під російським посольством націоналісти. Мирно і без провокацій. Вони готують офіційне звернення до посла Росії і українського МЗС, аби прискорити переговори щодо повернення полонених.
Зараз ми перший запит зробимо сюди, потім зробимо до нашого МЗС, щоб воно попіклувалося. Ну і от буде офіційний запит до посольства Росії, де Микола Карпюк. Власне, ця акція – це передання звернення до московського посольства з запросом з'ясувати, де саме Микола, і з вимогою його повернути.
Співзасновник Правого сектора Микола Карпюк уже 9 місяців за ґратами в Росії. Спецслужби сусідньої держави схопили українського патріота у березні на Харківщині. Потім слідчі ФСБ телефоном повідомили його дружині: Микола в Єсентуках, йому інкримінують тероризм.
Я наняла адвокатів Фейгіна, Полозова. Вони поїхали в Єсентуки, цей округ, по якому справа проти Миколи. Ну, звичайно, з ними там ніхто не хотів зустрічати, слідчий уникав зустрічі. Вони змогли в суді ознайомитися з матеріалами справи. Ну, як вже казали хлопці, що інкримінують йому чеченські події, тероризм і дуже серйозні статті звинувачують його в тому, що він не робив.
Вочевидь, Миколу схопили біля кордону, розповідає його побратим Ігор Мазур. Ішов на переговори з росіянами, противниками Путіна, але це виявилося пасткою. А те, що від Миколи з березня ніяких звісток, не такий і поганий знак.
Він сильна людина. Якби він був слабкою людиною, вже було б відео, на якому показали, що він кається, що він там звинувачує, наприклад, Майдан, що там на Майдані якісь були незаконні дії. Якщо до цього часу немає ніякого компрометуючого його відео, значить, він достойний борець.
Поміняти одразу всіх на всіх до Різдва. Такою була пропозиція президента України на засіданні РНБО, розповідає координатор зі звільнення заручників при Мінобороні Юрій Тандіт. У списку і Надія Савченко, і режисер Сенцов, і Микола Карпюк. Переговори ведуться як із Росією, так і з представниками самопроголошених ДНР і ЛНР.
Он находится действительно в Москве. Вот, мы это знаем фактически с большой достоверностью. Уверен, что он тоже вернется, потому что проходят переговоры на самом высоком уровне, в том числе и о освобождении ребят, которые находятся в России.
Наразі точну цифру політв'язнів, які перебувають у російських СІЗО, не називають, а північний сусід гальмує виконання Мінської угоди, де п'ятим пунктом є звільнення заручників, як військових, так і політичних. А дружина Миколи Карпюка сподівається принаймні отримати повідомлення від російського МЗС про свого чоловіка. Вадим Понька, Віталій Колот, ТVi.
Під Маріуполем ситуація загострюється. Бойовики двічі обстріляли позиції військових біля міста, а над ним кружляла рекордна кількість безпілотників. Зокрема, помічені були 10 аеророзвідників бойовиків, а близько другої ночі терористи підірвали залізничний міст через річку Кальчик.
Вибух на залізничному мосту біля Маріуполя пролунав за 20 хвилин до другої ночі. Як наслідок зруйновано опору мосту. Поїзда на шляху у цей момент не було, тож постраждалих немає. Люди, які мешкають поруч, кажуть, від вибуху навіть будинки затрусилися.
Просто я здесь живу рядом. У меня 1:30 ночи такой отблеск, такой аж дом задрожал.
Вибух кваліфікували як теракт. У Маріуполі створено оперативний штаб, до якого увійшли правоохоронці і представники місцевої влади. Слідство з'ясувало, що це справа рук групи терористів. Лише тепер стало відомо, біля підірваного мосту дві попередні доби чергувала невідома автівка.
К сожалению, мы имеем информацию о том, что в районе взорванного моста в течение 2 суток находился черный автомобиль. Жители видели этот автомобиль, бдительности, к сожалению, не проявили, в милицию не сообщили, в результате чего произошел такой серьезный террористический акт.
Через зруйновані опору і колії частково паралізована транспортна система міста. Рух потягів в район місцевого вокзалу і морського порту призупинено. Вони поки зупиняються на станції Сартана, а звідти пасажирів перевозять у Маріуполь на автобусах. Страждає і промисловість. Через аварію на залізниці під загрозою зупинки металургійні комбінати імені Ілліча і «Азовсталь». Вони не мають змоги отримати сировину. Ремонтники поки не беруться сказати, коли рух буде відновлено.
Ну, я единственное могу вам сказать, что это очень серьезно и быстро это не сделаешь. Не восстановишь. Вот это я могу сказать. Остальное это специалисты должны сделать обследование.
З травня місяця через диверсії та бойові дії пошкоджено більше 1400 залізничних об'єктів на сході і півдні України. З них 31 міст. В Укрзалізниці підрахували, на повне відновлення потрібно більш ніж 770 мільйонів гривень. Поки встигли полагодити 700 ділянок, витративши менше 100 мільйонів. Анастасія Бобкова, ТVi.
Крім вибуху у Маріуполі, терористи планували влаштувати ще два. За словами командира полку «Азов» Андрія Білецького, на заводі «Азовсталь» бойовиків намагалися зупинити двоє охоронців, один з яких загинув, іншого поранено. У зв'язку із загостренням ситуації в Азові заявили, що беруть під свій контроль усі стратегічні об'єкти.
Що не згоріло, розмокне. Дощі руйнують кінотеатр «Жовтень» у Києві. Працівники б'ють на сполох, ледь не щодень доводиться вичерпувати по 40 відер води. Чи є вихід із ситуації, запитував Сергій Зленко.
За словами працівників кінотеатру, перебувати у будівлі небезпечно. Волога стеля може впасти на голову будь-якої миті. Найнебезпечніші ділянки огородили стрічкою. Шматки ліпнини можна побачити в різних кутках. Після жовтневої пожежі сильно постраждав дах. Тепер крізь дірки затікає вода. Оксана Кононенко 10 років пропрацювала адміністратором у кінотеатрі. Зараз разом із колегами намагається врятувати будівлю.
Ми на минулому тижні самі покрили плівкою залу «Кіноман», прибрали, покрили плівкою. В неділю ми прийшли з заступником директора, ми вибрали більше 40 відер води.
Але вони досі не провели цю бумажку, яка називається замовника визначити. Нема цієї бумажки. Бумажка – це розпорядження.
Директор кінотеатру розповідає про складнощі депутату Київради. Переконує, без допомоги міської влади будівля не перезимує.
Ми воду цю збираємо як можемо, але тут мають бути промислові рішення, рішення про укриття або про консервацію. На це нема ніяких грошей, нема ніяких сил, немає ніяких ресурсів. Тобто проєкту цього укриття, цієї консервації нема, тому що нема замовника від влади, а це має бути комунальне підприємство.
Депутат Київради зголосився допомогти.
Пані Людмилі сказав про те, що ми можемо там багато робити, там буквально дати технічне рішення і завести сюди.
Володимир Бондаренко готовий очолити відповідну комісію. Каже, у жовтень слід якомога швидше прислати інженерів і будівельників.
Так оце інженерні рішення, яких у Києві необхідно консервувати приміщення. І консервувати не дуже дорогим методом. Приблизно півмільйона, по моїм підрахункам, треба грошей для того, щоб шатрову, тимчасову покрівлю, а це накриття двохскатне, зробити, щоб вода падала не всередину і не стікала туди, а виходила за межі на обидва боки.
За словами Бондаренка, реконструкція кінотеатру коштуватиме близько 20 мільйонів гривень, і це ще не враховуючи вартість кінообладнання. Допомогти зібрати гроші зголосилися активісти, однак ще не бачили остаточного кошторису.
Зараз з кожним днем кількість коштів може збільшуватись через те, що будівля продовжує руйнацію. Бачимо ситуацію з ціною на валюту і те, що частина матеріалів і робіт може оцінюватися в доларах.
Нагадаємо, пожежа у кінотеатрі сталася наприкінці жовтня. Під домашнім арештом утримують двох підозрюваних у зумисному підпалі. Сергій Зленко, Сергій Наконечний, ТVi.
Ви дивитесь ТVi, далі буде ще цікавіше.